У Полтаві відновили рух тролейбусів упродовж дев'яти годин на день, за яким графіком працюватиме електротранспорт.
У нас же війна, ну куди ж діватися?
Полтавська родина Дем'яненків почала ремонт в орендованій квартирі, де сталася пожежа, коли вдома було двоє дітей.
Я чую, що моя сестра кричить, ну, чи плаче, щось таке.
Лісівники Полтавщини заготовляють деревину для військових, скільки передали від початку повномасштабної війни.
Производу цей звалювання деревини і почав крижувати.
Полтавські волонтери виготовляють металеві пічки для військових. Як саме це роблять?
Будемо сверлити отвори, ставити вісь.
Оце хорошо, що вони тролейбуси пустили, це дуже правильно для пенсіонерів.
На одній із зупинок громадського транспорту у Полтаві Юрій Клименко чекає на тролейбус. Електротранспорт у місті не працював від двадцятого жовтня, а цього понеділка його повернули на маршрути.
У нас же війна, ну куди ж діватися? То спасибо сказати, що є і утром, як ти на роботу їдеш, і як з роботи їдеш, є. Кожний день їжджу на роботу в музей наш краєзнавчий. Зранку їду на роботу і з роботи їду на Половки домой.
Обмежити рух тролейбусів вирішили для економії електроенергії. Це пов'язано із обстрілами інфраструктури, говорить заступник голови громади.
Тоді, коли відбулися перші атаки на енергосистему, то ми погодили і випустили на маршрути тоді вранці певну частину тролейбусів, але вже в кінці дня були обмеження, ми їх не випускали. Сьогодні перший день, коли відновлено транспортне забезпечення з п'ятої ранку до десятої і з шістнадцятої до двадцятої Полтава Електротранс тролейбуси виходять на маршрути. Тобто вранці, щоб людей розвести по роботам, і в кінці дня, щоб забрати їх і розвести по домівках.
Так як я пенсіонерка, я їжджу тролейбусом. Положення таке, так що я не проти, хай їздять утром, там просто після обіду. Ну, економити електроенергію треба.
Поки тролейбуси не випускали на лінії, містяни їздили приватними маршрутками та автобусами, які курсують упродовж усього дня.
Трошки було важкувато добиратися до роботи, а так взагалі особливих змін не помітив. Ні якихось заторів в місті не помітив, ні відсутності транспорту також не помітив.
Нині на маршрути виїхали усі півсотні тролейбусів, каже Валерій Пархоменко.
Ніхто не був скорочений, всі працювали, люди були на своїх робочих місцях, вони проводили там, скажімо так, профілактичні обстеження транспортних засобів, щоб вони були готові в будь-який час вийти на маршрут.
Як розповів Суспільному Валерій Пархоменко, коли саме відновлять повноцінний рух тролейбусів, поки невідомо. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині підтвердили тисячу чотириста дев'яносто п'ять випадків захворювання на коронавірус за тиждень. Це на півтисячі менше, ніж за попередній. За увесь період пандемії ковід дев'ятнадцять у регіоні виявили у понад двісті тринадцять з половиною тисяч людей. Померли чотири тисячі чотириста шістнадцять пацієнтів, а одужали понад двісті чотири тисячі. Про це під час апаратної наради розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
На жаль, маємо тенденцію до того, що, бачите, десять-тринадцять чоловік, які помирають. Це люди, я вже говорив, старше сімдесяти років. Це ще трудо, це ще, на наш погляд, ті люди, які повинні, зобов'язані жити, але вони поступають нещеплені, поступають в важких станах до лікувально-профілактичних закладів. Хворіє на сьогодні чотири тисячі п'ятсот вісім осіб, це мінус п'ятнадцять відсотків в порівнянні із аналогічним періодом минулого року.
Імунізація знижує тяжкість перебігу захворювання і зменшує ймовірність померти від цього захворювання. У зв'язку з тим, що певна зміна збудника відбувається, то зараз рекомендується провести бустерну імунізацію. І навіть якщо людина двічі щеплена,
Я себе не вважаю дуже великим героєм. Я думаю, на, на моєму місці так поступив би кожен.
Одинадцятирічний полтавець Олександр Дем'яненко показує нагороду від місцевої влади.
Я думаю, на, на моєму місці.
Її хлопчик отримав за те, що виніс дворічну сестру із палаючої квартири.
Я більше переживав за Кіру, щоб вона там не постраждала. Хотів щось ще спасти, але і там вже невозможно було зайти.
Пожежа у квартирі сталася двадцятого жовтня.
Я чую, що моя сестра кричить, ну, чи плаче, щось таке. Я повертаюся і бачу, ну, у нас був такий шкаф, як стол. За нього виходить такий маленький дим, я бігом сестру одніс в коридор. Я бачу, що ковер вже горить нормально. Я бігом побіг, взяв чайник, вилив воду на, на ковер. Потім я бігом кидаю той чайник, беру, наливаю чашку води, бачу, що вже диван полахає і вже там невозможно знаходитися.
Нині з квартири вже винесли знищені речі, техніку та меблі, а також збили обгорілу штукатурку зі стін.
В квартирі не залишилось, на жаль, нічого вцілілого, ні меблів, ні техніки. Одне, що залишилось ціле, це ванна, там знаходилась стиральна машина, ну, сама ванна і унітаз. І те завдяки тому, що, мабуть, були закриті повністю двері, да, воно все знаходиться в сажі чорне, але я думаю, що ми його відмиємо. Для того, щоб хоча б заїхати сюди жити з дітьми, для цього потрібно орієнтовно десь тисяч дванадцять-п'ятнадцять.
п'ятнадцять доларів.
Цю квартиру родина Дем'яненків винаймала вісім років. Нині живуть у родичів, а в орендованому помешканні почали робити ремонт.
Дуже багато людей допомагає. Коли я перший раз зайшла в квартиру, я взагалі не зрозуміла, ну, тут куча людей, всі щось роблять, всі щось носять. Я, ну, просто не розуміла, хто це, що це. Власники нам взагалі нічого за ремонт не виставляли, тому, ну, від, від нас требується, що, ну, для нас же ж в першу чергу, це відновити все до живого стану.
Як розповіла Вікторія Дем'яненко, попередня причина загорання, яку назвали рятувальники, коротке замикання електропроводки. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
Від початку повномасштабної війни на Полтавщині зареєстрували приблизно двісті дві тисячі переселенців, із них більше половини – працездатні люди. Ще сорок вісім тисяч дітей, тридцять вісім тисяч пенсіонерів, а також майже десять тисяч людей з інвалідністю. Найбільше переїхали з Харківської, Донецької, Луганської та Сумської областей. Про це сьогодні під час апаратної наради повідомила директорка обласного департаменту соцзахисту Людмила Корнієнко.
шістдесят п'ять відсотків переміщених мешкає на сьогоднішній день в містах і тридцять п'ять відсотків в сільській місцевості. Відповідно, найбільшу кількість проживає Полтава двадцять шість відсотків від загальної кількості і Кременчук п'ятнадцять відсотків. Допомога призначена ста сімдесяти п'яти тисячам сімей, які мешкають в нашій області. Допомога виплачена по жовтень включно на загальну суму три і одна мільярда гривень.
У Новосанжарському лісництві вальники лісу зрубують сосни та розпилюють стовбури на частини.
Производу цей звалювання деревини і почав крижувати, ну, на продукцію. Проводжу розкрижування, розкрижування на чотирьохметрове, шестиметрове, трьохметрове розкрижування деревини.
Деревину заготовляють для військових, які боронять Україну. Окрім стовбурів, готують також дрова.
Військові дану продукцію використовують для опалення своїх бліндажів, ну і укриттів, і приміщень, в яких вони перебувають. А ця деревина використовується військовими для перекриття своїх бліндажів, укриттів в плані захисного, захисної продукції, яка захищає їх від уражень там, мінних осколків.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші державні лісогосподарські підприємства буквально з перших днів допомагають різноманітною лісовою продукцією. Станом на другу половину жовтня наші державні лісогосподарські підприємства передали на допомогу армії понад три тисячі кубів лісоматеріалів, понад шістсот кубів – це пиломатеріалів та дев'ятсот чотирнадцять кубів – це дров для опалення.
Деревину військові також використовують для будівництва технічних споруд, зокрема кухонь, санітарних зон та складів, аби облаштувати побут, каже Едуард Трохименко.
Дрова для опалення Довжиною до метра дев'яносто, а круглі матеріали довжиною чотири метри, ну, потрібно буде, тому і шість метрів, ну, загалом використовується чотирьохметрова. Зачасту приїжджають вони самі. Ну, були такі випадки, що ми надавали послуги своїм транспортом і привозили їм на місця, ну, не на передову, а більш на другу, третю лінію оборони.
Заготовляти деревину планують до того часу, поки у військових буде потреба. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно шістдесят сім тисяч дев'ятсот сорок російських військових. Знищено, зокрема, майже п'ять тисяч триста бойових броньованих машин та понад дві з половиною тисячі танків, тисяча шістсот сімдесят три артсистеми та сто вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу триста сімдесят безпілотників, більше за п'ять сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад чотири тисячі одиниць автомобільної техніки. Збито триста п'ятдесят крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Сергій Дерій на станку сверлить отвори у металевих заготовках. Їх використає для виготовлення пічок для українських військових.
Тут також будемо сверлити отвори, ставити вісь і ставити сюди шибер, яким також буде регулюватися виток повітря із буржуйки. Це для чого робиться? Для економії дров. Тобто, коли вже хлопцям, щоб вони швидко не перегорали дрова, вони можуть собі відрегулювати саму буржуйку.
Металеві пічки полтавські волонтери виготовляють упродовж двох місяців. За цей час їх зробили понад вісімдесят.
Основне це в нас іде газовий балон, але ж до нього іще ми докупляємо, докупляємо листи метала, потім на лазерній ріжці ми їх ріжемо, а потім ми вже з них формуємо, формуємо інші деталі. Це верх. Верх сюди буде вже приварена потім труба, от невеличка із шибером. От, буде приварена труба із шибером, буде вже це для димоходу. В цьому місці, виходить, в балоні вирізаний отвір. Він тут вогонь переламується, виходить сюди. І отут у нас виходить дуже хороший нагрів, от, де хлопці можуть поставити чайник, можуть поставити якусь сковорідку.
Буржуйки виготовляють із п'ятдесятилітрових газових балонів. Їх волонтерам привозять жителі області, однак потреба завжди є, каже Сергій Дерій.
Стояли раніше в кожній оселі у нас, коли не було центрального, централізованого газового забезпечення. Спочатку вони приходять в такому вигляді, потім ми відкручуємо цей кран, І вже перерізаємо. От. Потім вже набираємо воду в них. Це вже обрізані балони. Ми набираємо воду в них, тому що без води ми не ріжемо, бо це небезпечно. Ця частина у нас йде на дверку.
Усі деталі для виробу виготовляють за одним шаблоном.
Робили ми їх такі е, невеличкі для того, щоб одна людина могла перенести, і <clears throat> робили їх не вертикальні, а горизонтальні, для того, щоб дрова можна було закидати. З обох боків два екрани. По-перше, для того, щоб е, не поранитись, бо це дуже гаряча штука, звісно. І вони виконують функцію батареї. Сюди можна повісити черевики, е, одяг якийсь і підсушити трохи.
Інші матеріали для буржуйок волонтери купують самостійно або збирають гроші через соцмережі на необхідні деталі та метал.
Наша команда допомагає двом батальйонам. Всі ці батальйони знаходяться на передовій. Один Харківщина, другий е, ну, Донеччина, скажімо так. Десь подивились, е, як люди роблять, трохи додали е, від себе.
Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без опадів, вдень дощ, вночі та вранці туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс п'яти до плюс десяти градусів, удень від десяти до п'ятнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від семи до дев'яти градусів вище нуля, а протягом дня повітря прогріється до дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла.